Усіх вітаю! Сьогоднішньою героїнею моєї розповіді буде ось ця орхідейка з мотузками. А принесла я її для огляду з орхідейного санаторію. Я собі так жартую, у мене є полиця орхідейна лікарня, де лікуються орхідейки, є санаторій, де вже після лікування під належним доглядом вони чекають цвітіння, ну і нарешті подіум, де вони квітнуть, чудово виглядають і ними можна милуватися. Яка ж історія цієї дівчини? Десь три тижні тому, поспішаючи вранці в справах, я не змогла пройти повз крамницю з орхідеями. Зовсім не маючи в планах нічого купувати, я зайшла, як у музей, помилуватися квітами. Крамничка ця дорога, орхідеї там вищого класу, справді дуже гарні. І думаю, зайду подивлюся, як же ж виглядають ті чи інші сорти. І раптом у куточку я помітила, кого б ви думали? Дикого кота. Щоправда, вигляд він мав жахливий. Це можна було лише здогадатися, що це дикий кіт. Квіти поїли тріпси. Кінчики квіточок були такі, знаєте, як цигарковий папір, тонесенькі, пошкоджені. Та й сама рослинка мала дуже жалюгідний вигляд. Було видно, що її дуже давно не поливали. Ну і, безперечно, вона вже чекала своєї черги, так би мовити, у найближчу подорож до смітника. Або ж прийшов би такий дивний покупець, як я, і її викупив. Роз-, розговорилися з продавчинею. Вона мені ще віддала її дешевше від тої ціни, що на ній була. Це вже була оцінена, безперечно, ціна. І ще й дуже втішилась, каже, я якраз чекаю, якби то хтось прийшов і її забрав. Принесла я її додому. Квіточки довелося зразу обрізати, тому що, по-перше, це розсадник інфекції, хвороби. І, по-друге, вигляд вони мали жахливий. Ну і коренева система, безперечно, потребувала догляду, тому що давненько її не поливали.
Щоправда, я помітила, що ці корінці можна ще врятувати. Вони не перейшли, так би мовити, точку неповернення, коли корінці пересушуються і вже не можуть відновитися. І листочки отут особливо, оцей листочок зовсім втратив тургор, був м'ягенький, як ганчірочка. Потихесенько я стала цю рослинку відпоювати. Першого вечора я ось так краями ледве-ледве змочила корінці, а на дні цієї ємності водички не залишила. Дочекавшись наступного дня, я зробила ревізію шийки і кореневої системи. Я трошечки витрясла кору, і було моє здивування, що я не знайшла торфяного стаканчика. Це вперше, напевне, можливо, другий раз, я не пригадую, мені здається, що вже в якійсь орхідеї в мене таке було, що не було торфяного стаканчика. Зазвичай торфяні стаканчики є. Безперечно, я не завжди їх вибираю. Бувають орхідеї, які дуже добре виглядають. Бувають орхідеї, до яких не можеш долізти туди. Я ж не буду її пересаджувати і все витрісати. Але пам'ятайте, що торфяний стаканчик бажано забрати, тому що він є причиною загнивання кореневої шийки. Отже, кореневого стаканчика, торфяного стаканчика не було. Це мене дуже втішило. Коренева шийка була у прекрасному стані, не треба було нічого обрізати, заробляти максимум чи топазом. Я трошечки додала орхіати і знову полила. Щодня, через день, через два дні я дивилася, в якому стані корінці, щоби їх не залити. Тому що після довгого просушування, коли вони отримують багато вологи, вони можуть загинути. Це дуже така ювелірна справа. Крім того, я підв'язала листочки. Взяла оці такі підпори для стебел орхідейних, для квітів, і підв'язала звичайними шнурочками, мотузочками. Можливо, звичайно, воно не дуже естетично, пасували би якісь бантики, але головне – результат. Тому що у такому вигляді листочкам легше відновлювати тургор.
І дивіться, пройшло. Це навіть швидше відбулося, безперечно. Десь за тижнів два вона напилася водички достатньо, запрацювали корінці, і тургор відновився. Ще в мене було багато хвилювання за цей листочок. Цей листочок був дуже малесенький і якийсь такий хворобливий. Тут навіть видно, якщо придивитися. Ось отак він виглядав, а ось ця частина вже повністю здорова виросла в мене. Тому що якщо я би втратила цей листочок, відповідно би пропала точка росту, і невідомо, що би було. Вона могла й загинути, ця орхідея. Могла, зрештою, потім видати діточок, але основне ось цей листок. За нього треба було поборотися. Я дуже втішилася, коли пішла орхідея в ріст, і цей листок, я зрозуміла, що у нього нормальне майбутнє. Як я вже казала, я повідрізала всі квіточки і викинула, але залишила стебло. Стебло я не чіпала, бо я знаю, що дикий кіт любить дорощувати бутончики. І гляньте, що він мені дав. Ось тут з'явилися бутончики, і ось там з'явилися бутончики. Отже, він починає, він відновився і починає рости. Від цього мені дуже радісно. Усі мої старання були недаремними. А ось тут покажу свого домашнього кота, якому вже десь, здається, років три, я вже й забула. Гарно він себе почуває, росте в подвійному горщечку. І ось такий. Я неодноразово бачила його в продажі, в крамницях. І ви знаєте, він не має такого вигляду ох і ах. Це орхідея для любителів, для поціновувачів орхідей. І домашнє цвітіння, безперечно, зовсім відрізняється від магазинного. Дуже часто ці орхідеї довго стоять у якомусь такому жалюгідному вигляді, отак як сталося з цією орхідеєю, що я придбала, вони не надто такі привабливі. Це треба час, це треба принести його додому, це треба, щоб він вдома адаптувався і почав квітнути, тоді це справді краса. Отож є в мене дорослий котик, а оце таке собі невелике кошенятко. Це молоденька рослина. Обов'язково покажу вам результати її цвітіння.
Сподіваюся, після санаторію вона незабаром перебереться на подіум.